Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для початку роботи треба обрати секретаріат. Пропоную Галина Петрівна, Наталія Іванівна, Юрій Михайлович. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався. Прошу секретаріат зайняти своє місце. В порядку денному одне питання сьогодні. Значить, це є звернення Косівської міськради щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Є якісь питання, зауваження, доповнення, пропозиції? Хто за те, щоб прийняти порядок денний? Прошу голосувати. За основу.
І в цілому.
Процедура. Що ставлю? Значить, проект рішення. Відповідно до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні Косівська міська рада вирішила: перше, схвалити звернення Косівської міської ради щодо збереження національної єдності в умовах загострення геополітичних загроз для української держави. Згідно додатку один до даного рішення, друге звернення надіслати президенту України Зеленському, Верховній Раді та Міністерству закордонних справ. Третє, оприлюднити на веб-сайті Косівської міської ради і контроль покласти на секретаря Світлану Медведчук. Е, текст звернення вам роздали. Є потреба зачитувати? Що, ставити на голосування? Значить, ставлю, ставлю текст звернення на голосування.
Абрамович. Абрамович відсутній. Багняк.
За.
Буртяк Андрій.
За.
Бурак Василь відсутній. Гринюк Микола.
Микола.
Довбенчук.
За.
Думітрак Назар.
За.
Кіщук Микола відсутній. Лейбюк Назар.
За.
Люлька Олександр. Марчук Михайло відсутній. Медвідчук Світлана.
За.
Відсутній. Печежак Роман.
За.
За. Сав'юк Світлана відсутня. Сав'юк Наталя.
За.
Соколик відсутня. Віталій відсутній. Стефанія Галина за. Ох, тут що тут Михайло Михайлович? Хімік Лариса. Чайковський Ігор. За. Чушук Марія відсутня. Яремин.
За.
За. Яремійчук Богдан. За. Плосконос Юрій. За. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. На цьому засідання сесії оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.